Уйди ласка.
Судячи з виразу його обличчя, він сказав щось типу:
Да иди нахуй!
Під час одного зі своїх рейсів довелося потратити всі патрони калаша.
Ты, бля, тварь.
Пацан, тобі нема що робити чи що?
Тварыдло. Нахера, тварь? Тварюка. Тварь, тварь, что меня убиваешь? Ох ты, тварь!
А сам винуватий, а сам винуватий, не треба було лізти на мене.
І на цьому пригоди не закінчились. Одразу ж з'явився ще один баран, якому скучно. Почав вицілювати колеса, але виходило в мене щось паршиво. І знову ж мені допоміг ман, який доламав бусіка. Його водій зрозумів, що втрапив в халепу, та почав ховатися за транспортом. Думаю, розвернуся, гляну хто. Але нік виявився незнайомим. То чого ж ти, блядь, лізеш до мене, як я тебе не знаю? До речі, чим він там займався?
Ты чё, ебанутый? Что ты там делаешь?
Мені так хотілося його добити, та патрони вже закінчувались і з'явилося якесь погане передчуття. І не просто так. Одразу ж поряд пролетіла патрулька. Якби вони натрапили на стрільбу просто на дорозі, то на них патронів вже би не вистачило, тому що їх залишилось всього 5 штук. Місто Дніпро, відділок управління поліції. Так, давайте подивимось, що тут робиться. Поліцаї бігають, типа свою роботу виконують. А ми зараз тако зробимо. Наберемо дистанції для розгону, а далі повний газ. А тепер тікай, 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 бо доганяють.
А вон, дивіться, поліцейський щось пробує бігти за мною, та я вже далеко. Так, кличем Ланоса. І спостерігаємо, що буде далі. Бігають щось там мусора, суетяться, не знають, як зняти. А машинки просто пропали. Це як розуміти? До речі, на суперкарі газелька сидить краще, ніж на скалах. Давайте ну трошки подрифтуємо. Вон там якраз два поліцейських стоять. Пацани, а куди ви?
Эй, пацан, сюда иди!
Коротше, якщо вам сподобалось, то поставте лайк і підпишіться на канал. А також залишайте свої коментарі.